Знаєте, як буде прапор іспанською? Не знаєте? І спойлер! Зараз не буде реклами онлайн-школи з вивчення іноземної мови. Просто прапор іспанською звучить так само, як і прізвище найвідомішого українського прапороносця національної ідеї. І ви його точно знаєте, бо хто не знає Бандеру? Хоча, як твердить російський пропагандистський міт, Бандера не може вважатись національним українським героєм, адже не брав безпосередньої участі в українській визвольній боротьбі за часів Другої світової. У тисяча дев'ятсот сорок першому німці засудили його до концтабору за сміливу спробу проголошення відновлення української державності. І там він пробув до тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Пропагандісти, а де був Сталін у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, коли дамбили Кавказ? Хто не в курсі, саме звідти родом той. Правильно здогадуєтесь, Сталін був в засланні на далеких болотах, де просидів усю Першу світову. То які можуть бути питання до Бандери?
Питання є, питань нема.
Саме Степан Бандера ще в тисяча дев'ятсот тридцятих об'єднав українську військову організацію з ОУН і зробив її головною силою визвольного руху. Саме під його керівництвом ОУН у ті ж роки стала активною і відомою у всьому світі, а підготовлені ним кадри потім створили основи УПА. Після війни Бандера розгорнув мережу ОУН і українських організацій по цілому світу, які боролись за права українців і поширювали правду про Україну. Тож поширюйте це відео, щоб правду про Бандеру почуло більше людей.